Усім доброго дня! Сьогодні в мене є таке собі завдання, потрібно зірвати п'ять дерев з вишнями. Я вже на свій канал нічого давненько не викладав, тому сьогодні буде випуск великий. Я трошки розкажу новин з нашого господарства, що в нас нового, і покажу, що в нас вже достигло. Так, вже є малина. Ось така от. Скоро треба буде зібрати її і здавати. От. Це якась... Що це? От. А сьогодні я буду рвати вишні. У мене десь тут є приблизно п'ять дерев, які мені треба сьогодні буде всіх зірвати. Одне молоденьке дерево, і там наверху, як бачите, є вишні. Тільки от як до них мені добратися, як я отут, а вони аж там. То я от не знаю. Треба зараз принести мені драбину. О, те, що треба. Драбина є, можна приступати до роботи. Ось таке от відро у мене. А поки я лізу на дерево, буду вам щось розказувати. От. Я з цих от вишень пізніше буду варення робити для себе. От. Тому зараз мені треба їх побільше назбирати. І ще будемо пекти пиріжки. Видно, там мене добре. Сьогодні, до речі, пиріжки теж будемо пекти. Напевно, із оцими вишнями, що я зараз збираю. Так що такі от справи. Зараз позбираю нормально, та й буде. Так, з першим деревом я закінчив бистренько, тут вже майже нічого нема. Там тільки вище, там треба залізти потім з більшою драбиною. Зараз приступаю до наступного. Ой-ой-ой, скільки тут. Так. Зараз збираю друге дерево. Ой, ну, це от і є те, що я назбирав з двох дерев. Ну, трохи мало, но це просто були дерева молодесенькі, і там з п'яти тих дерев це буде максимум як одне велике. От. І ще там були такі місця, які я просто не міг достати. І не міг туди поставити драбину, наприклад, якусь там. Вам, певно, не видно, але дивіться, скільки там є вишень.
Але я до них достати не можу, бо я отут. А вони аж утамо, а драбина туди ніяк не поставиться. Ну хіба що можу попробувати поставити її туди зараз. Ну, зараз попробую. Ну, ви дивіться, вийшло. Я не знаю, чи мене там видно буде. Ну, я зумів якось поставити. Тільки головне зараз буде не впасти з тої вишні. Зараз трошки позбираю, не знаю. Що вийде, щось буде. Ко, позручніше сяду і почну збирати вишні. Ну, якось так буде. А ми приступаємо до третього дерева. Воно трохи маленьке, але зато на ньому дуже, дуже багато вишень. Вам видно, от. Ось такі то справи у нас. Оце от, до речі, мій окоп, який ми вже докопали. Тут я собі потім зроблю такий міні-бункер вдома. Це от яма. Сюди заходити, так от. І тут я з, до, з тих досок зроблю собі таке підвищення і накриття, щоб тут сидіти собі можна було. От бачите, тут погано видно, бо сонце дуже світить. Ну ладно, давайте далі до вишень. Фух, назбирав вже багатенько. Тепер йдемо до останнього дерева.
Ось, до речі, наш город у нас вже майже все виросло. Тільки є одна проблема, це отакі колорадські жуки, які мені їдять картоплю. Треба потім буде ввечері їх понищити взяти. Або позбирати просто. От, ну ладно. О, дивіться, наскільки їх. Ціла купа. От я їх не люблю, коли вони так розмножуються, бо їх потім тяжко збирати. Ну ладно. А ось і наша вишня. Зараз підійду ближче. Так, тут тільки чогось вишень мало. Ну нічого. Зараз позбираю трошки. Скільки не є, але є. Оп, оп, оп. Чотири дерева я вже зібрав. І тут я дивлюся. А на п'ятому дереву жодної черешні нема. Дивно. А що ж це таке? То, певно, моя мама ранком все тут визбирала. Хоча ні, є одна, дивіться. Хо. Оп. Ну, рахуйте, <laughs> роботу закінчено. Десь тут два кілограма вишень є. Ладно, йдемо додому. Бо я вже тут замахався отут збирати. Йду я відпочину чуть-чуть. Зараз зважимо, що у нас тут вийшло. Е, з відром там я потім відніму його. Два кілограма, якраз вгадав. Ну, там ще плюс відро десь сорок грам. Я якраз вгадав, рівно два кілограма. Ну, нормально. Ну, ладненько, всім до побачення, до наступних відео. Ставте лайки та підписуйтесь на канал. До нових зустрічей. В наступних відео я буду збирати ще черешні.